І так, дівчата, ми почнемо з цього динаміту. Хочете його отримати? Бачу по вашим очам, що так. Тоді швидше приступайте, бо час уже пішов.
You ready? Let's go. Mm-hmm.
І так, почнемо. Намалюємо контур панкейка. Потім візьмемо біле тісто та все зафарбуємо. Венздей у мене дуже здорово виходить, сама подивись.
Look.
Подумаєш, я зроблю набагато краще. Мені потрібно обвести рівний квадрат. Це вдасться зробити за допомогою форми. Чудово. Тепер напишемо букви. Далі малюємо сіточку та зафарбуємо. Дівчата, ваш час вийшов. Показуйте, що ви встигли намалювати. Ені, це жахливо.
Oh no!
Венздей. А ось цей панкейк виглядає набагато краще.
Oh.
Венздей перемогла, вітаю. Отримуй свій приз. Вау! Тепер я маю справжній динаміт.
Oh.
А як його привести у дію? Спробуємо вдарити.
What?
Що? Венздей, куди ти зникла?
Oh my god.
Ох, я краще подалі відійду від цього динаміту. Що зі мною? Я в грі Майнкрафт? Але як я тут опинилась? Що це за дивні звуки? Це ще хто? Це ж кріпер. Поверніть мене додому. Наступний приз – дерево Skittles. Розкішне, правда? Воно дуже яскраве.
Yummy.
Вау, яке гарне! І так, час пішов. Приступайте.
All right.
І так, я почну з цього фіолетового кольору. А взагалі я буду використовувати усі яскраві кольори, щоб мій панкейк вийшов таким же гарним, як і це дерево. Здається, виходить супер. Я не буду використовувати тісто яскравого кольору. Це не мій стиль. Я намалюю таке дерево, яке мені сподобалось.
Ew.
Гидота яка! Не заважай, Еніт. Для мене це дерево найкрасивіше. Так і бути, додам трохи кольору. Дівчата, час вийшов показати роботи. Венздей.
От, подивіться. Це дуже страшне дерево. Зовсім не схоже на оригінал. А моє навіть дуже схоже. Зараз ви самі це побачите. Браво, Енід, браво! Вітаю з перемогою. Забирай свій приз. Я перемогла, яка ж я рада. Велике дякую, вчитель. Яке воно велике та яскраве. Не терпиться спробувати цукерки.
Yummy.
Ммм, неймовірно смачно. Як же тут багато цукерок. Ви бачили? Я в захваті. Я б теж не відмовилась спробувати, але Енід зі мною не поділиться. Енід, ти можеш зі мною поділитись, будь ласка. Звісно. Зривай та пригощайся, Венздей. Ти ж моя найкраща подруга. Енід, це ще що було? Ти мене обдурила? Не думала, що ти така підступна. Річ до мене. Ні, тільки не моє волосся. Чудово, треба було так одразу. Тепер можна і цукерками насолодитись. Фу, гидота. І де ж він, де? Вже має бути як десять хвилин. Ну, нарешті. Привіт! Вибачте, пробки. Привіт, дівчата. О, яка красуня з різнокольоровим волоссям. Це він про мене. І чому я це побачила? Річ, негайно роз'єднай цю парочку. Як справи, красуня? Ай, що це за рука? Ну, нарешті піца у нас. І так, це ваш наступний приз і ваше наступне завдання. Приступайте, час уже пішов. Ми були б такою класною парою. Прокинься, Еніт, нам треба змагатися, а не про хлопчиків думати. І так, я вже починаю малювати свій панкейк. Почнемо з чорного кольору. А потім заповнимо помаранчевим тістом, а центр жовтим. Здається, ідеально. Можна перекладувати на тарілку. Супер! Це зовсім не схоже на піцу. Зачекай, я ще не доробила. Тепер я буду малювати інгредієнти. Малюємо соус, помідори і пепероні.
All right, all right, all right.
Чудово. А тепер викладуємо на панкейк у вигляді тіста піци. Що ти тепер скажеш, Еніт? Здається, це шедевр. Ну що ж, я теж починаю готувати. Хочу зробити піцу у вигляді серця. Здається, це буде дуже мило. І пеппероні також будуть у вигляді сердечок. Краса! О, здається, я дійсно закохалась в того кур'єра.
Перегортаємо і готово. Час вийшов. Венздей, показуй свою роботу. Ось це так. Твоя піца виглядає просто як справжня. Браво! Еніт. Еніт, пробач, але піца кругла. Я не схвалюю такі експерименти. І так, вітаємо Венздей з перемогою.
Yummy.
І бажаємо їй смачного. Як здорово! Я саме встигла зголодніти.
Yummy.
Яка ж я нещасна. А що таке? О, та це той самий кур'єр. Кохання всього мого життя. Мене звуть Зак, а ця піца спеціально для тебе.
Yummy.
Яка краса! Давай разом її з'їмо. На цей раз вашим призом буде цей чарівний плюшевий ведмедик.
Huh?
І це ви називаєте призом?
Mm-hmm.
Добре прийнято. А мені він навіть подобається. Час іде, приступайте. Добре, так і бути. Я намалюю ведмедика, але, звісно, зроблю це в своєму стилі. Намалюю такого ведмедя, що у вас волосся дибом стане. Чудово. Вийшло навіть краще, ніж я собі уявляла. От від такої іграшки я б не відмовилась. Мамочки! Ну, Венздей точно не виграти. І так, час приступати. Звісно, мій ведмедик буде самим милим у світі. Головне не поспішати та робити все обережно.
Oh my.
Ох, як апетитно пахне. Здається, я не на жарт зголодніла. Мені треба терміново підкріпитись. От тільки чим? О, точно. У мене є тісто, спробуй його. О, ні, воно сире та гидке.
Oh.
А оце тісто зовсім не сире.
Yummy.
Це ж панкейк. Гарячий та запашний. Ммм, оце смаколик. Неможливо втриматись. Отак. Еніт, а куди подівся твій панкейк? О, ні, що я наробила? Потрібно скоріше малювати, доки час не вийшов. Швидше, швидше, швидше. Ну, який же ти очаровашка? О, дівчата, час вийшов. Показуйте, що у вас вийшло. Прошу. Який жах! Ви нічого не мислите в мистецтві.
Еніт, я гадаю, твій ведмедик вийшов таким же чарівним, як і оригінал. О, ні. Це навіть гірше, ніж у Венздей. Венздей, ти перемогла. Як би ми цього не хотіли. Еніт, цей ведмедик міг бути твоїм, але виграла його я. Але що мені з ним робити? Такий мені точно не потрібен. Мабуть, я його трохи вдосконалю. Доведу до ідеалу. А, який жах! Тепер він став найкращою версією себе. Дівчата, хвилинку. Куди поділась вчителька? Прошу, познайомтесь. Це кіт Річі. Його отримає та, котра намалює самий кращий панкейк. І так, час пішов, приступайте.
Mm-hmm.
Такий котик мені подобається. Головне розрахувати пропорції. Та можна малювати. Яке диво, він нагадує мені маленького диявола. Тепер можна зафарбувати. Мені здається, виходить навіть дуже непогано. Клас. Еніт, а ти чого сидиш? Цей кіт мене лякає. Що таке? А, Венздей, ну я і так вся тремчу, навіщо ти мене лякаєш? Добре, так і бути, зараз почну малювати. Мабуть, намалюю милого котика, щоб він мені сподобався. Так, ось це інша справа. Краса. Здається, це жахливо. Ще трохи, і ми будемо оцінювати роботи дівчаток. Час вийшов, давайте. Венздей, я чекаю. Чудовий панкейк вийшов, дуже гарний. А що зробила Еніт? О, такий милашка. Навіть не знаю, хто переможе. Вирішено. Венздей, котик твій, забирай. Ура! Тепер у мене є свій кіт. Еніт, хочеш його погладити? Еніт, та годі боятись. Чуєш, погладь мого Річі. Добре, я спробую. А, він мене подряпав. Вибач, Еніт, він не спеціально.